Сьогодні ми поговоримо про Кримську астрофізичну обсерваторію КРАО. Вона наймолодша в Україні і заснована лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Основна частина обсерваторії розташована в Бахчисарайському районі Крима у селищі Научний за двадцять п'ять кілометрів від Сімферополя та дванадцять кілометрів від Бахчисарая. Вона знаходиться на висоті шістсот метрів над рівнем моря. Але історія обсерваторії починається значно раніше, з невеликої приватної обсерваторії, яку заснував на початку ХХ століття аматор астрономії Мальцев на горі Кішка поблизу Симеїзу. Телескопи для своєї обсерваторії Мальцев замовив у всесвітньо відомій оптичній фірмі Карл Цейс. Спочатку в Симеїзі працювало не більше одної-двох осіб, але поступово обсерваторія росла. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році там встановили заповнений У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році там встановили замовлений в Англії ще дванадцятого року телескоп-рефлектор, діаметр його зеркала складав один метр. На той час такий інструмент був найбільшим у Ес Ес Ер. Згодом його доповнили спектрографом для вивчення хімічного складу зоряних атмосфер. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році отримали фотогеліограф – інструмент для фотографування сонячної поверхні, і з цього часу філія обсерваторії бере участь у дослідженнях служби Сонця, широкої колективної роботи, що проводиться спільно вченими багатьох країн. Від початку своєї діяльності обсерваторія була орієнтована на астрофізичні дослідження і на тисяча дев'ятсот сорок перший рік була однією з найбільших у Європі. Мандруючи Кримом, і зараз можна побачити над морем тарілку радіотелескопа і декілька білих куполів, що визирають з-за зелені дерев. Та це вже нові інструменти. Під час Другої світової війни Симеїзька обсерваторія була повністю зруйнована. Головний телескоп після війни було знайдено в Німеччині в непоправно ушкодженому стані з розбитим зеркалом. А коли постало питання відновлення, виявилося, що місце над морем не підходить для розташування сучасних телескопів. Сильні вітри з моря викликали значну турбуленцію атмосфери, зображення виходило нечітким, розмитим. На той час вже всім було зрозуміло, що старі обсерваторії, розташовані у великих містах, не можуть виконувати свої функції. Обсерваторія має тікати від цивілізації туди, де більше ясних ночей. Тож треба шукати малолюдне місце в горах, щоб зменшити поглинання світла в атмосфері і де-небудь віддалік від місць світлового забруднення.
Таким чином, місце для будівництва було вибрано на південному схилі гори Сельбухра біля селища Прохолодне. Гори на схід, захід і південь від обсерваторії вкриті лісами, які створюють сприятливі умови для спостережень, унеможливлюють засвітлення, поглинають пил, зменшують силу вітру. Неподалік розташовані будинки співробітників обсерваторії, селище Научне, засноване у п'ятдесят сьомому році. Директором КРАО призначили академіка Шайна, який працював у Криму з чотирнадцятого року. Для нової обсерваторії виділили небес... Для нової обсерваторії виділили німецьке обладнання – сорокавосьмидюймовий телескоп-рефлектор та шістнадцятидюймовий подвійний астрограф, обидва фірми Carl Zeiss. Їх отримали в якості репарації. Цей телескоп мав бути подарунком від Гітлера своєму союзнику Муссоліні. До речі, саме на двокамерному астрографі було відкрито тисяча двісті сімдесят дев'ять нових астероїдів і дві комети. Це абсолютний світовий рекорд для одного такого інструменту. Від тисяча дев'ятсот сорок шостого року КРАО – найбільший в ес ес ер центр вивчення Сонця. Тут ведуться і оптичні, і радіоспостереження за нашим світилом. У п'ятдесятому році встановлюється позатемнений коронограф. Це інструмент, який створює штучне затемнення Сонця і дозволяє вивчати сонячну атмосферу будь-якої хвилини. Це унікальний інструмент, яких у світі налічується менше десятка. З п'ятдесят четвертого року почав працювати баштовий сонячний телескоп, найбільший у Європі. Його двадцятип'ятиметрову башту видно здалеку. Саме цей телескоп дозволив відкрити пульсації сонячної поверхні. Спеціально для Кримської обсерваторії у шістдесятому році в ЛОМО вручну відшліфували зеркало діаметром дві тисячі шістсот міліметрів. Новий телескоп отримав ім'я академіка Шайна. Навіть зараз він входить до трійки найбільших інструментів на пострадянському просторі. Основні напрямки наукових досліджень включають вивчення активних ядер галактик, джерел космічних променів, дослідження будови, хімічного складу, магнетизму і нестаціонарності зір, фізики Сонця, сонячної активності, планет і малих об'єктів сонячної системи. Загалом у Кримській обсерваторії налічується близько двадцяти різних телескопів. Станом на дві тисячі дванадцятий рік тут працювало майже сто наукових співробітників, більша частина з них – кандидати і доктори наук.
На початку двадцять першого століття мальовниче тихе місце розташування обсерваторії стало приваблювати забудовників елітного житла. Після окупації Криму в чотирнадцятому році загарбання території КРАО набуло владної підтримки, і тут почалося будівництво. Спочатку житлового комплексу, а потім отеля «Консоль». В дві тисячі вісімнадцятому році почав працювати на території обсерваторії забудовник з Москви. Отелі з розважальними комплексами не найкращі сусіди для астрономів, адже найголовніший ворог спостережень – світлове забруднення. Чи вдасться зберегти найбільшу найсучаснішу обсерваторію для України? Ми не маємо зараз відповіді на це питання.